Beijing launched its Belt and Road Initiative ten years ago.
Пекін виступив з ініціативою «Один пояс, один шлях» десять років тому.
A decade later, how are countries involved faring right now?
Як зараз справа в країнах, які беруть у ній участь?
A dozen of them say they're not seeing the returns they had hoped for and have debt piling up instead.
Деякі з них кажуть, що не бачать тієї віддачі, на яку розраховували, і натомість накопичують борги.
On that list are Pakistan, Kenya, Zambia, Laos, Mongolia, and others.
У цьому списку Пакистан, Кенія, Замбія, Лаос, Монголія та інші.
Their outstanding bills to China have eaten into their tax revenue, money needed to pay for food and electricity.
Гроші Китаю віддають за рахунок податкових надходжень, а вони потрібні для оплати продовольства та електроенергії.
Most of them are using over a third of their government revenue to pay off debt.
Більшість із цих країн використовує понад третину державних доходів для погашення боргів, такі дані Associated Press.
That's according to analysis from the Associated Press.
Найбільше постраждала Замбія та Шрі-Ланка.
Zambia and Sri Lanka were hit the hardest.
Обидві країни допустили дефолт за своїми кредитами.
Both have defaulted on their loans. Sri Lanka lost about half a million jobs since its default.
Шрі-Ланка після дефолту втратила близько півмільйона робочих місць. Інфляція перевищила п'ятдесят відсотків і багато районів країни загрузли у злиднях.
Inflation hit over fifty percent, and many parts of the country are now stuck in poverty.
Крім того, країна за контрактом змушена була на дев'яносто дев'ять років передати Китаю порт Гамбантота.
The country also had to hand over a port to China on a ninety-nine year contract.
Він має стратегічно важливе розташування, розміщений за шістнадцять кілометрів від одного з найжвавіших у світі морських шляхів, зокрема одного з найжвавіших у світі маршрутів транспортування нафти.
The port, called the Hambantota, sits on a crucial location. It's less than ten miles away from one of the world's busiest shipping routes. It's also nearby one of the world's busiest oil transport routes.
Цей шлях з'єднує два найважливіші шляхи транзиту нафти – Ормузьку й Малакську протоки.
The path links two of the world's most important oil transit choke points, the Strait of Hormuz and Strait of Malacca.
Від нього залежить основний обсяг постачання нафти до таких країн, як Китай, Японія та Південна Корея.
Countries like China, Japan, and South Korea depend on it for the bulk of their oil supplies.
У Кенії тисячі працівників державних служб не отримали зарплати, бо уряд мав спочатку розплатитися за своїми боргами.
In Kenya, thousands of civil service workers didn't get paychecks because the government had to first pay for its debt.
У Пакистані мільйони текстильників втратили роботу.
In Pakistan, millions of textile workers lost their jobs.
Причина – уряд через борги не міг дозволити собі підтримувати електромережу в робочому стані.
The reason? The indebted government couldn't afford to keep the electricity running.
Водночас Китай приховує умови своїх позик, що ускладнює надання допомоги іншими кредиторами.
China is very secretive about the terms of its loans, making it challenging for other lenders to help.